Доброго дня, друзі! У нас в підписниках є багато різних цікавих людей. Є також власники земельних ділянок, орендодавці, але є навіть і орендарі, які е, читають, дякую їм, е, наші статті, дивляться наше відео. У них виникають деякі питання. І сьогодні хотілося б пояснити, підказати одне питання. І якраз тема відео – як орендарю не втратити переважне право на укладання договору оренди землі. Це також дуже важливо. Друзі, якщо вам цікаві земельні питання, то обов'язково підписуйтесь на наш канал та будьте першими, хто буде в курсі всіх нюансів та нововведень. Не забувайте ставити лайки та коментувати наше відео. Пам'ятайте, ми завжди для вас відкриті і е, створювалися саме для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити ваші земельні питання. Також дуже приємно, що е, в коментарях з'являються такі питання, як е, підтримати наш канал. Друзі, е, у нас є такий додаток Donatello. Якщо посилання буде там під відео, якщо е, буде бажання, ви можете нам подякувати. Також можете нам задонатити на Монобанку. Ми е, будемо вам щиро вдячні, скажімо так, на кавусю. Вип'ємо, яка за ваше здоров'я, будемо вам дуже-дуже вдячні. Після закінчення, по темі відео, після закінчення строку, на який було укладено договір оренди землі, орендар, який належно виконував обов'язки за умовами договору, має переважне право перед іншими особами на укладання договору оренди землі на новий термін або на новий строк. Щоб зберегти своє переважне право, орендарю потрібно, ну, або бажано зробити все вірно. За місяць, знову ж таки, як передбачено умовами договору, там, або за тридцять днів, або за шістдесят, або за дев'яносто, або за сто шістдесят днів. Неважливо, так як передбачено в договорі. За місяць Беремо стандартну за місяць до закінчення строку дії договору, повідомити орендодавця про намір скористатися своїм переважним правом на укладання договору оренди на новий строк. Однак, зверніть увагу, що е, якщо договором встановлено інший строк, то необхідно сповістити орендодавця в строк, зазначений саме в договорі. Таке повідомлення слід направляти рекомендованим листом з, е, та обов'язково додати проект додаткової угоди. Е, умови договору оренди при укладанні його на новий строк можуть залишатися такими ж, якими і були, або ж можуть бути змінені. Головне, щоб ці зміни були підписані. Якщо ж знову ж таки будуть питання, ви звернетесь, ми можемо вам допомогти підготувати цю додаткову угоду і підказати, як це все зробити правильно. Орендодавець у місячний термін має розглянути надісланий орендарем лист повідомлення і за відсутності заперечень укласти з орендарем додаткову угоду. Звернутися до реєстратора та внести нові відомості до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Зверніть увагу, що якщо орендодавець не реагує на лист повідомлення, не відповідає та не повідомляє про його, про своє рішення, не висловлює ніяких заперечень чи пропозицій про зміну умов або зволікає з укладанням додаткової угоди до договору, то у такому разі потрібно звернутися до суду, можна звернутися до суду з позовом про визнання додаткової угоди укладеною. Це як один з аргументів для продовження. Чи не аргументів, ну. Також, якщо договір містить умову про його автоматичне поновлення після закінчення терміну, на який його було укладено, цей договір поновлюється на такий самий термін, на тих самих умовах, нічого не може змінитися, ні орендна плата, ніякі інші умови, саме на тих самих умовах, які були прописані в договорі. Сторона договору, яка бажає скористатися правом відмови від поновлення договору не пізніше, як за місяць до дати закінчення дії такого договору, подає до Державного реєстратора речових прав на нерухоме майно заяву про виключення з цього реєстру відомостей про поновлення договору. Ну і навпаки, поновленим договором буде вважатися, якщо жодна з сторін не звернулася до реєстратора та не подала таку заяву.
Таким чином, головне не прогавити строки для звернення до орендодавця та діяти в порядку та на умовах, визначеним договором та законом. Якщо потрібні будуть підказочки, обов'язково звертайтесь до нас, ми допоможемо. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та коментувати відео. З нами ви будете в курсі всіх земельних нюансів та нововведень. Дякую вам за увагу. Намагався, щоб цей ефір був вам корисним у кожному з вас і кожному з вас бажаю успіхів у земельних питаннях. Всім нам якнайшвидшого миру. Слава Україні!